Розігруються гравці Буковини. Зараз, можливо, буде подача з лівого флангу, але ні, відпрацьовують гравці Скали у захисті, але знову першими на підборі є гравці Буковини. Що ж, однозначно вже можна зробити висновок. Команди зіграли дев'ятнадцять хвилин у першому таймі і можна сказати, що Буковина грає першим номером у першому таймі. Скала десь більше захищається і більше зараз команда господарів зробила ставку на контратаки, але справа в тому, що ці контратаки не проходять. Важко Роланду Білалії. Він, по суті, єдиний чистий нападник у своєї команди. Темирівський небезпечно і рахунок відкрито. Ігор Темирівський, точніше, Олександр Темирівський, даруйте, забиває Скалі, проходить комбінація і команда з Чернівців, а Клименко, відпрацьовуючи на оборону, фолить. Тарас Сивка біля м'яча. Штрафний для Буковини вже компенсований арбітром час у першому таймі. Сивка виконує подачу на ближню стійку і ця подача завершується взяттям воріт. Буковина забиває Скалі у роздягальню, рахунок стає два нуль. І на цьому арбітр завершує перший тайм. Якщо я не помиляюся, забиває Сергій Раца. Перший.
Без пятнадцати семь. Да, ну в пять же начало. Ну так у вас полчаса есть.
В атаці гравці Буковини абсолютно вільний лівий фланг. Раца вже в штрафному майданчику. Простріл від Раци гостро, але немає завершального удару. Зараз немає, а зараз може бути. І є третій гол. Забиває Буковина третій гол у цьому поєдинку.
Так, чтобы прилично было.